Нагородження переможців конкурсу дитячого малюнка «Я хочу жити в якісному світі» уже традиційно вчетверте проходило у столиці. Серед найкращих художників і юна чернігівка, семикласниця тридцять п'ятої школи Юля Ларіонова. Її робота посіла у конкурсі друге місце.
Я намалювала двох котів на фоні якісного, якісних продуктів і шкідливих, Е, тому що, споживаючи якісні продукти, ти будеш здоровим, а шкідливі, вони псують твоє здоров'я.
Це перший конкурс у житті Юлі і одразу ж перемога. Від організаторів вона отримала музичний центр та смачні подарунки. Крім малювання, Юля любить фізкультуру і уроки праці. І, звичайно ж, котів, яких зобразила у своїй переможній роботі. Всього у всеукраїнському рівні конкурсу взяли участь двісті шістдесят п'ять робіт з усієї України. Діти малювали і свої мрії про якість, і гарні, на їх думку, продукти, і страшилки про життя у хімічному світі серед синтетичних продуктів. Виставку відвідала народний депутат Лілія Григорович.
Це дуже чудовий виховний крок. І я вже запропонувала шановним організаторам, щоби в перші дні роботи українського парламенту, а як ми знаємо, там буде складно, тому що двісті двадцять вісім на двісті двадцять два, то поки дяді і тьоті утрамбуються у фракції і вибудують е, структуру більшість опозиції, а я сподіваюся, що вони це зроблять, було б дуже добре, якби зверху на третьому поверсі були оці дитячі малюнки, це як замовлення уже парламенту, над чим треба зосередитись.
Наступний конкурс дитячого малюнка «Я хочу жити в якісному світі» розпочнеться уже навесні наступного року.